Українець, який став легендою в Італії, але в Україні чомусь не згадують. Його звали Анатолій Солов'яненко. Італійці аплодували йому стоячи в найпрестижніших театрах Європи, порівнювали з Карузо і називали «ідеальним тенором». А він – скромний шахтарський син із Донеччини, що зумів підкорити оперний світ без жодного блату. Його шлях не був легким. Народжений тисяча дев'ятсот тридцять другого року в родині шахтаря в Сталіно, нині Донецьк, він поєднував навчання у політехнічному інституті з вокалом у вечірній школі. Самостійно, наполегливо, без великого старту, він здобував голос і репертуар. Його талант помітили, і після навчання в Ла-Скала він став справжнім проривом. Італійська публіка приймала його на ура, а критики писали про виняткову чистоту звучання і благородство інтерпретацій. У тисяча дев'ятсот шістдесятих-вісімдесятих роках він виступав у Мілані, Неаполі, Турині, Римі і багатьох інших містах Італії, а також у США, Канаді, Франції, Японії. Солов'яненка запрошували в Метрополітен-опера, Ла-Скала, Гранд-Опера, він співав поруч із найвідомішими оперними зірками світу. Але при цьому залишався вірним Україні, викладав у Києві, допомагав молодим співакам, став народним артистом і кавалером найвищих нагород. Його улюблені ролі – Ленський, Герман, Альфред – досі вважаються еталонними, а його українські романси та народні пісні записані на платинові платівки. І хоча ім'я Анатолія Солов'яненка не завжди згадують у шкільних підручниках, він жива легенда. Людина, яка довела: український голос може звучати так, що його ніколи не забуде Італія.